Пан Дуда, якщо Польща приєднається до так званої авіаційної коаліції, чи буде передача літаків F шістнадцять або МіГ двадцять дев'ять, які Польща має на озброєнні?
Якщо подивимось на це спокійно, без емоцій, то підготовка пілота, який обслуговуватиме літак F шістнадцять, є довготривалим процесом. Підготовка українських пілотів вимагає довгих місяців навчання. Щодо цього немає жодних сумнівів. Якщо надаватимуть літаки МіГ двадцять дев'ять чи, наприклад, літаки Су, то українські пілоти готові літати на них практично відразу. Насправді, вони могли б на них просто відразу полетіти додому. Тому, якщо буде передано літаки МіГ двадцять дев'ять, то вони зможуть негайно посилити захист України. І це дуже важливо. Звичайно, дуже мало країн НАТО має літаки МіГ. Но у нас є ще кілька таких літаків, і ми розглядатимемо це питання. Загалом, з винищувачами F шістнадцять є проблема, оскільки у нас їх просто замало, беручи до уваги масштаби і загальний потенціал країни. На даний момент ми чекаємо на літаки F тридцять п'ять зі Сполучених Штатів Америки. Ми також очікуємо на нещодавно придбані у Південній Кореї літаки F п'ятдесят. Для нас це складний момент, адже ми самі очікуємо на літаки. Звичайно, якщо серед країн НАТО буде створено широку авіаційну коаліцію, то ми, безумовно, також приєднаємось до неї. Але рішення, за якою формулою це відбудеться, ми маємо обговорити з нашими союзниками. Анджей Дуда, президент Польщі, в інтерв'ю інформаційному агентству «Укрінформ».